Томас Тухель вітає Байер та готується виносити чергову валізу грошей з Баварії. Додивись це відео до кінця і дізнаєшся, скільки німець заробив на звільненнях. Підписуйся. Вітаємо Леверкузен! Саме так відповів тренер Баварії на питання про перспективи чемпіонської гонитви із Байером. Цей сезон буде для Тухеля останнім на чолі мюнхенців, про що повідомлялось раніше на офіційному сайті. За рік контракту, що залишився, його банківський рахунок повинна поповнити компенсація за звільнення у розмірі десяти-дванадцяти мільйонів євро, що, до речі, не є рекордом у кар'єрі. У сезоні шістнадцять сімнадцять дортмундська Борусія вимушена була сплатити спеціалістові два мільйони євро за рік контракту, що залишився. За такий самий період Парі Сен-Жермен у сезоні двадцять двадцять один відкрив гаманця вже у розмірі шести мільйонів на увесь тренерський штаб. За рік по тому нерви не витримали у Тода Боелі, власника Челсі. Його забаганка змінити коуча коштувала йому поки що рекордні п'ятнадцять мільйонів євро особисто Тухелю. Таким чином, за останні дев'ять років, окрім зарплатні, німцю буде сплачено тридцять п'ять мільйонів євро лише за те, щоб він більше не керував командою. Багато це чи мало? Пишіть свої думки у коментарях.